Каштани на території станції юних натуралістів збирають учні другого класу 26-ї школи.
Дивіться, скільки ми назбирали. А ми вже ціле відро.
Роблять це, каже Софія Цибух, аби допомогти українським захисникам.
Ми збирали каштани для допомоги героям, які на передовій. Ми збирали каштани, щоб бити орків.
За менш ніж годину діти назбирали кілька відер каштанів.
Ми зібрали повне відро і більше половини. Трошки замерзли, але ми зібрали дуже багато.
Зібрані каштани діти несуть до волонтерського центру, що на базі станції юних натуралістів. Акцію «Каштановий донат» для дошкільних, позашкільних та освітніх закладів Вінниччини оголосили волонтери громадської організації «Подільська ластівка», каже очільниця Оксана Іванькова.
А для того, щоб ми якимось чином могли залучити і кошти.
Ініціювали, бо донатять зараз мало людей, а потреби в українського війська великі.
Зараз кошти просто як донат уже не заходять. Більшість або втомилися, або виснажилися. А для того, щоб ми якимось чином могли залучити і кошти ці виручені потратити на ЗСУ, ми маємо придумати якісь благодійні акції чи ярмарки, щоб залучити якомога більше людей.
За тиждень діти зібрали понад сотню сіток каштанових плодів, каже Іванькова.
Ми є волонтерською організацією, яка кожних 3 тижні їздить на передову, і потреби військових наших не спадають, а все більше зростають. Ми за виручені кошти придбаємо матеріали для виготовлення буржуйок саме хлопцям на Донецький напрямок, які ж самі і ми виготовимо.
За зібраними каштанами приїхала автівка, далі їх повезуть на переробку.
Каштани висушили, подрібнили. З подрібнених вже вичавили олію, а олія вже застосовується для лікувальних цілей, саме для ін'єкційних препаратів.
За кілограм каштанів платять 8 гривень. Під час акції «Каштановий донат» зібрали близько 2 тонн, каже Оксана Іванькова. Вторгували 15 тисяч 200 гривень. Це, говорить Іванькова, гарний результат. Такої активності вінничан не очікувала. Мама однієї з дітей, яка долучилася до збору, Оксана Цибух, каже, пишається донькою. Вона сама виявила бажання допомогти ЗСУ.
Адже ми розуміємо, якою ціною дається нам сьогодні наша свобода, якою ціною дається вона для наших військових. І тому ми максимально долучаємо дітей, щоб вони розуміли, що таке війна і що відбувається зараз у нас в країні.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.